Привіт, друзі, привіт, наші підписники і гості каналу. Сьогодні у нас John Deere 6820 Premium. Чудовий, дуже цікавий трактор, у якому вистачає всього: і потужності, і комплектація бомбезна. Зараз вам буду все це показувати. Поїхали. В цьому тракторі достатньо всього: потужності, крутного моменту і кінських сил. Передня підвіска підресорена, TLS, широкі колеса, багато світла. Трансмісія Power Quad Plus з функцією AutoQuad. Крутячий апарат. Також дуже важливим є те, що кабіна у нього підресорена. Ось так це все можемо бачити. Комплектація суперова. Є гідрокрюк, три пари гідравлічних виходів. На третю пару змонтований гідравлічний крюк. В принципі, це можна зробити було трошки по-іншому, так як тут є блок Power Beyond, який ми вже показували, і в нас завжди є в наявності у продажі. Коли ми встановлюємо навантажувачі людям, ми їх доставляємо, доукомплектовуємо ваші John Deere, щоб все працювало коректно. Трактор у рідній фарбі. Фарбували ми в ньому тільки підніжки. До речі, я ж не сказав, трактор поїде у Львівську область. Люди побачили, який трактор ми привезли їх сусідам, їм все сподобалось і вирішили придбати у нас такий трактор. Майбутні господарі попросили нас повністю обслужити цей трактор. Ми обслужили його, повністю перевірили і віримо і знаємо, що цей трактор виправдає сподівання нових власників. Нехай він вірним буде їм помічником, нехай задоволення отримують від нього і тільки позитивні емоції і користь. Зараз, друзі, покажу вам кабіну, до речі, і почнемо його завантажувати. Такий вигляд має кабіна. Все дуже охайно, акуратно, чисто, що говорить про те, Що трактор берегли і використовували, в принципі, за призначенням. Ось так виглядає джойстик трансмісії. Є регулювання потужності, регулювання або обмеження обертів, кондиціонер, осушувач повітря, управління кліматом, вал відбору потужності трьохшвидкісний, управління навіскою. Ось так все тут виглядає. Замочки в гарному стані. Чудовий апарат. Напрацювання 7500 мотогодин. Для цього трактора це небагато. Тим більше, що двигун у ньому тут не перевантажений, не перекручений. Такий крутячий апарат поїде у Львівську область. Разом з цим трактором поїде також і навантажувач John Deere 651. Ми вирішили скомпонувати доставку і будемо доставляти трактор і навантажувач одним транспортом, для того, щоб зекономити кошти наших клієнтів. Спочатку будемо вантажити трактор. Ускладнює процес те, що його прийдеться завантажувати ззаду. По апарелях задом заїжджати, хочу сказати вам, досить таки незручно. Але я думаю, що ми потихеньку впораємося. Сантиметрів 4-5 не поміщається. Трошки з'їхали, щоб змістити трактор на праву сторону. І зараз має все получитись. До речі, передні крила поворотні тут, в цьому тракторі. Дуже часто при транспортуванні страждають підніжки. Але це не є статистикою у нас. <laughs> Вона взагалі така при перевезенні у вантажівках. Ось так, нехитрими маніпуляціями, повільно ми його завантажили. Так акуратненько Toyota везе John Deere, щоб поставити на волю.
Класно. Ідеально зайшло. Така, друзі, сьогодні у нас була відправка. Кому сподобалося наше відео, кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових цікавих відео. Миру нам всім!